Супер враження, я дуже е, на такому таких емоціях.
Це завжди була моя мрія.
Це було найкраще рішення в моєму житті.
Це надзвичайний буст для моєї кар'єри, і в майбутньому ви побачите мене власницею стартапу.
Це щось було неймовірне. Це така подорож від самого початку до самого кінця, тримає тебе в такій інтризі.
Тут прекрасні професори, прекрасна студентська спільнота. Тут прекрасно ти здобуваєш знання, і я взагалі дуже-дуже задоволена.
Це рік, за котрий ми виросли не тільки знання, але й ментально. Тобто це такий як рік true resilience.
Це було моє бажання дуже давнє вчитися за кордоном, і я дуже вдячна за те, що Chicago-Kent College of Law допоміг нашим українським студентам отримати таку можливість.
Це одна з найсильніших програм в Америці, яка входить в топ десять, і мені дуже приємно було частиною бути цього всього процесу.
Чекає нас велике майбутнє, і я бажаю всім, хто хоче поступити, хто хоче також отримати ступінь L L M в Chicago-Kent College, здійснити собі цю мрію.
Я відчуваю себе дуже наповнено і дуже впевнено. Ніколи в житті, коли отримала диплом, я так себе не почувала, тому я дуже рада.
Планую ще більше поглиблювати свої знання, тому що професори показали шлях, і це треба тепер втілювати.
Мене вже запросили очолювати проект після того, як я отримую диплом.
Ну, це найкраще, що люди можуть здобувати, це досвід, який ми переймали від інших професорів. Учитись, учитись і все можливо.